У Львові з 2014 року існує центр надання послуг учасникам бойових дій. Однак зараз, за словами посадовців, він трансформується у мережу ветеранських центрів. Перший такий відкрився наразі у приміщенні Франківської райадміністрації.
Це приносить комфорт у наше життя, отак от я б сказала. Це комфортно, коли є такий центр, тому що ти, розумієте, є дуже багато законів якихось, що потрібно цим родинам. А тут ти приходиш, і тут є і юрист, і соціальний працівник, тобто все в комплексі, коли тобі люди допомагають і якби направляють тебе в тому чи в іншому руслі.
Особливістю є те, що отримати комплексну допомогу військовослужбовці можуть разом з їхніми родинами.
Перш за все, для нас ключовим є комплексність надання послуг. Такий центр дає можливість людині за один візит закрити безліч питань. По-перше, людина може отримати як послуги адміністративні, публічні, які розповсюджені на всіх громадян, будь то це будь-яка виписка, реєстрація місця проживання, закордонний паспорт, там, будь-яка послуга, яка лежить в площині відповідальності Міністерства внутрішніх справ, там, ДМС і так далі, так і вузькоспеціалізовані ветеранські послуги. Так само може отримати необхідну юридичну консультацію з будь-якого питання, безоплатну правничу допомогу або ж отримати консультацію або допомогу практичного психолога.
Зазначається, що ветеранський центр зможе щодня приймати близько 50 відвідувачів.
Ми хотіли об'єднати весь комплекс послуг, який потрібен нашим ветеранам. Тобто, щоб людина не думала про те, куди їй потрібно звернутися для того, щоб вирішити те чи інше життєве питання. Так, всі працівники тут працюють, вони в родині є військові, і це або дружини, або сестри, брати. Ну, тобто, в будь-якому випадку це головна вимога. Ми хочемо, щоб кожен працівник, який працює в таких центрах, мав, власне, цей контакт прямий і розумів потребу.
Додамо, що аналогічні центри мають відкритися незабаром і у інших районах Львова.